Коли насувають похмурі дощі та пронизливі холоди, то найкраще настрій підніме домашня тепла випічка. Пропоную спекти тістечко під назвою яблучні біскоті, бо яблучна випічка з корицею – це рецепт справжнього затишку. Починаємо з яблук. Беру будь-які два яблучка середнього розміру, розрізаю на 4 частини і вирізаю серцевину. Після чого знімаю шкірку. Кожну четвертинку ще раз розділяю навпіл та нарізаю на кубики. Нарізані яблука одразу відправляю до пательні. Аналогічний процес пророблюю з наступним яблуком. Потім беру один лимон, розрізаю його навпіл та над ситечком вичавлюю з нього сік до яблук. Друга половинка лимона знадобиться згодом. Зверху притрушую все однією столовою ложкою цукру. І завершую композицію дрібкою меленої кориці. Роблю отвір всередині, кладу туди шматочок масла, приблизно столову ложку, та відправляю все на середній вогонь. Спершу розтопиться масло, потім яблука почнуть віддавати сік. Коли сік почне булькати, то проварюю яблука 3 хвилини, помішуючи. Після чого додаю до них столову ложку абрикосового варення. Абрикосове варення буде чудовим зв'язувачем при запіканні, а також додасть новий влучний смак та ще приємніший аромат. Коли варення розтане, то проварюю 2-3 хвилини та знімаю з вогню. Всю масу висипаю на плоску тарілку, рівномірно розповсюджую та залишаю остигати. Тепер приступаю до замішування тіста. Для цього у велику миску розбиваю одне яйце, насипаю до нього дрібку солі та 50 грамів цукру. Додаю 1,5 чайної ложки ванільного екстракту, можна замінити пакетиком ванільного цукру. Все ретельно розмішую хвилинку. Потім над цідилком вичавлюю сік з половини лимона. Злегко розмішую і виливаю туди 50 грамів розтопленого масла. Розмішую. Далі висипаю чайну ложку розпушувача та 250 грамів борошна. Тепер вже лопаткою починаю замішувати все докупи. Коли тісто загусне, то вимішую руками, поки не стане однорідним, буквально одну хвилину, не більше. Потім формую з нього прямокутник та перекладаю його на папір для випікання.
Качалкою притискаю тісто спершу в один бік, а потім в інший. Після чого починаю розтачувати тісто з усіх сторін. Поступово повертаючи пергамент та розтягуючи тісто по всій площині, отримую рівномірний прямокутник товщиною 4-5 мм. Далі висипаю на тісто яблучну начинку, розподіляю її рівномірним шаром. Лопаткою формую менший прямокутник з яблук. Тепер за допомогою паперу підіймаю половинку тіста та закриваю начинку. Аналогічно з іншого боку. Руками притискаю тісто до начинки. Збоку відрізаю залишки, їх спечу окремо. Кінці загинаю та защіпаю. Накриваю зверху ще одним листком паперу та впевненим рухом перевертаю тісто догори ногами. Ще трошки його притискаю, знімаю папір та буду нарізати. Нарізаю шматочки довжиною від 3 до 4 см. Далі, обережно та не кваплячись, перекладаю печиво на велике деко, простелене папером для випікання. Стараюсь залишити досить великий проміжок між кожним шматочком. Відправляю все до розігрітої печі до 180 градусів на 20 хвилин. Погляньте, які рум'янці красиві вийшли, а чого вартує аромат тепла та затишку. Щоб швидше ласувати цим печивом, перекладаю його на решітку для охолодження. Поки біскотті вистоювались, то за моїм вікном почався похмурий осінній шторм. Запалюю свічку з ароматом кориці та кленового сиропу для створення справжнього гюге. Перекладаю біскоті на тарілку, щоб трошки притрусити їх цукровою пудрою. В цей момент не полінуйтесь написати в коментарі, що ви асоціюєте восени зі словом затишок. А також підписуйтесь на канал та ставте вподобайку під відео. Ваш дзвіночок принесе мені радість.
Заварюю улюблений шипшиновий чай і починаю ласувати. Таке просте печиво чудово поєднує в собі кислинку від лимона та яблук з солодким смаком ледь масляного коржика. Мені дуже приємно на душі від простоти та доступності такого рецепта. Впевнена, що він вам також сподобається. Дякую за перегляд, дякую, що ви зі мною на цьому каналі. Бажаю вам затишку та безпечного відчуття вдома.